Освітній трекінг «Підкорюємо вершини разом». В Коломиї відбулася зустріч освітян з багатьох областей України. Організатор заходу – спільнота EdCamp, а ще наші місцеві педагоги. Це цікаве об'єднання проводить неординарні конференції. Вони їх називають не конференції. Практично цілий день з освітянами провела Надія Ніплюхіна і готова розповісти вам про найцікавіше.
EdCamp – це демократичне місце зустрічі вчителів, які збираються, щоб обговорити актуальні проблеми в освіті. Як кажуть педагоги, це не традиційні зібрання, а не конференції за участю спільноти агентів змін. Вперше такий захід провели у Коломиї.
Це спільнота відповідального вчительства EdCamp Ukraine, яка в Україні працює з дві тисячі чотирнадцятого року і заснована Олександром Елькіним, а бере свій початок із Каліфорнії. Також для чого ми це робимо? Ми непростий шлях пройшли, оскільки був відбірковий тур, і ми його подавали ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І планувалося провести ще минулого року, однак відбір проходив у вересні цього року. Також одним з ініціаторів був світлої пам'яті Любомир Бурдун. Це була теж його ідея. Він казав, що EdCamp в Коломиї бути. І ми, звичайно, хотіли реалізувати цю мету і дуже дякуємо організаторам, що ми пройшли цей відбір і нам це вдалося. Спочатку у нас було три команди, однак ми об'єдналися для того, щоб створити отакий захід масштабний у Коломиї. Міні-EdCamp Коломия. Освітній трекінг «Підкорюємо вершини разом».
На зустрічі в Коломиї педагоги говорили в основному про освіту українців під час війни, як вона має розвиватися, на що треба звернути увагу. Вчителі кажуть, зараз важливо не втратити покоління, зробити все, щоб наші діти мали можливість вчитися.
Перша думка, ідея це виникла у нашого начальника, покійного начальника Любомира Бордуна. Це була його мрія, він дуже хотів це зреалізувати, хотів, щоб сюди злетілися всі білі ворони, всі освітяни з цілої України. Це було дуже важливо для нього. Він попросив нас долучитися і допомогти йому це зробити. А тому ніхто не міг спрогнозувати, що так станеться. І тому, як бачите, сьогодні його мрія з небес уже, але здійснюється. І ми дуже раді вітати всіх учасників. Було дуже багато бажаючих, ми не змогли з усіх навіть помістити, але нам дуже цінно те, що до нас хочуть їхати в такий складний час, такі умови, за те, що педагоги небайдужі хочуть розвиватися, за те, що Педагоги тримають стрій, тримають освітній фронт, і це дуже важливо зараз, тому що нас попереду перемога і відбудова нашої держави.
Захід, який відбувається сьогодні, це справді грандіозна подія для вчительства. І особливо вчительства Івано-Франківщини, а надзвичайно для Коломиї. Тому що це вперше в Коломиї і EdCamp – організація, яка довкола себе згуртувала ну, дуже багато вчителів, вчителів-новаторів, інноваторів, вчителів, які хочуть змінити освіту, вчителів, які хочуть щось зробити таке, щоб дитина була щаслива у школі. І сьогодні тут справді злетілися, це як символ EdCamp, білі ворони. Це ті люди, які дуже хочуть, бо сьогодні субота, вихідний день, але сюди з'їхалися люди з усіх куточків України, це вчителі, директори, освітяни, які хочуть справді почерпнути для себе щось дуже-дуже цікаве. Сьогодні буде неймовірна кількість локацій, дуже цікавих, дуже плідних, незвичайних. Це не педради і наради, це просто комунікація на високому рівні.
Для Коломиї це все така всеукраїнська подія з розвитку освіти. Коломия вже третій рік в такій освітній реформі, і ми маємо що розказати, що показати, але ми завжди готові почути якісь нові, нові, що є нового в освіті, впроваджувати і разом рухатися з реформою з нашої української освіти в цілому.
Комунікували вчителі на кількох локаціях. Зустріч розпочали в Коломийській філармонії «Сокіл» імені Олександра Козаренка. Там знайомилися, провели панельну дискусію, отримали відеопривітання від команди «EdCamp України». Далі спілкувалися в дев'ятому ліцеї та Коломийському педагогічному коледжі.
Я тут, звичайно, з метою, щоб привітати вчительство, яке тут зібралося, щоб донести нашу повагу, нашу підтримку і для того, щоб, ну, і представити основні такі наробки, які, якими зараз займається громадська організація «EdCamp України». У мене тут буде дві сесії. Перша сесія про, вона умовно називається «Занурення в соціально-емоційне та етичне навчання». Це такий хороший тренд з розвитку соціально-емоційних або м'яких навичок, так, які дуже важливо розвивати в наших дітях, стресостійкість, розуміння, да? Само, такий, такий, такий великий важливий момент, <clears throat> як е, самоспостереження, співпереживання, ось про це піде мова. А друга локація – це універсальний дизайн. Як, що це таке взагалі і як в освіті він відбивається, як зробити зручним, безпечним, доступним те середовище, в якому наші діти навчаються.
Спільнота відповідального вчительства EdCamp Ukraine нарешті в Коломиї.
Спільнота вже активно діє дуже багато років, але вперше на Прикарпатті ми об'єднали понад триста осіб, які зацікавлені в успішній реформі нової української школи, які вболівають за освіту в цілому. І для нас це дуже цінно, тому що дійсно зібралися натхненні, креативні, творчі вчителі, які відкриті до нового, які хочуть втілювати найкращі ідеї передового досвіду. І ми впевнені, що ті освітні керунки, над якими сьогодні ми з вами працюємо, вони дадуть хороші плоди. Сьогодні нам сприяє усе. Погода, наші локації, які ми обрали, та неймовірна кількість людей і підтримки, яку ми маємо, нас дуже надихає. І хочеться дуже подякувати тим, чиєї роботи, можливо, не видно на сцені, але підтримка є дуже такою неоціненною. З нами сьогодні і Коломийська міська рада, і управління освіти, управління культури, і багато ліцеїв теж долучилися до того, щоб ця подія сьогодні відбулася.
Загалом на трьох локаціях працювало триста шість учасників та двадцять експертів, серед яких екс-міністерка освіти і науки України Лілія Гриневич та екс-міністр економічного розвитку України Павло Шеремета.